Сьогодні розповім про класні серіали першої половини дві тисячі двадцять четвертого року, про які ви навряд чи чули, проте вони варті вашої уваги. Темна матерія. У центрі сюжету фізик Джейсон, який відмовляється від наукової кар'єри заради своєї родини. Зараз він порядний сім'янин, люблячий чоловік і турботливий батько. Однак дуже сумний через те, що його найкращий друг зміг досягнути набагато більшого у кар'єрі. Джейсона запрошують на святкування з нагоди отримання значної премії для його друга, де йому також пропонують перезапустити свою кар'єру вченого. Пізніше Джейсон виходить з бару і на нього нападає чоловік у масці, який відвозить його до якогось ангару, міняється з ним одягом і заштовхує в металевий куб. Як незабаром з'ясується, нападник – це сам Джейсон, але з паралельної реальності, де він не одружився з Даніелою, а залишився в лабораторії та створив власне цей куб – машину для подорожі між безкінечним різноманіттям реальностей. Серіал запрошує вас до цікавої дискусії на тему того, а якби можна було б щось змінити у своєму житті. У дві тисячі сімнадцятому році вийшла книга «Татуювальник з Аушвіцу», яка стала шедевром світової літератури. Тепер же вийшов серіал про історію життя та кохання Лала Соколова, який пережив пекло у концтаборі Аушвіц. Немає сенсу порівнювати книгу з серіалом, і мені б хотілося поговорити саме про те, як картина зобразила увесь жах, крізь який пройшов Лале та ще мільйони людей у концтаборі. Гарві Кейтель зіграв одну з найкращих ролей у кар'єрі. Його образ абсолютно точно та захоплююче передає переживання дідуся, який вирішив сповідатися перед смертю. Він мовчав стільки, скільки міг, але після смерті дружини не захотів брати у могилу свою історію. Це розповідь далеко не про героя у класичному сенсі цього слова. Це про біль, самоз'їдання та тотальний розпач від усього, що вони пройшли. Автори обрали ту саму тональність, яка з кожним кадром занурює глядача усе глибше у цю історію, показуючи, на що готова піти людина заради виживання. Однак Лале боровся не тільки за себе, а ще й за Гіту, кохання, яке, здавалось би, неможливим у такому місці, як концтабір Аушвіц. Але саме це почуття, можливо, і допомогло цьому словаку пережити усю катастрофічність тих обставин, що склалися. Містер та місіс Сміт – це не рімейк одноіменного фільму з Бредом та Джолі, а цікава інтерпретація схожих подій. За сюжетом двоє незнайомців зустрічаються на роботі та виконують місію під прикриттям. Однак як тільки у них починає вдаватися на роботі, то одразу ж на перший план виходять романтичні почуття героїв. Картина глибоко занурюється у голови персонажів та намагається відверто поговорити з глядачем на глибокі теми під соусом легкого екшена. Головний секрет історії у діалогах, і варто набратися терпіння, щоб їх цілковито зрозуміти. Тут небезпечна робота – лише метафора спільного життя, а сім'я показана як поле бою.
Пам'ятаєте отой старий фільм про ведмедика, що пив та курив траву? Так от тепер вийшов приквел, який не дуже пов'язаний з фільмом, якщо у це не занурюватись, а зроблений для того, щоб розважати. Зараз дуже не вистачає якісних комедій, які межують між крінжем та жорстокою сатирою. Вони дійсно веселять та розважають, допомагаючи відволіктись від усього дикого, що відбувається навкруги. Серіал «Тед» якраз такий, і це поки виглядає найсильнішою комедією у цьому році. За сюжетом, маленький хлопчик Джон колись загадав бажання, щоб його ведмежа стало живим. Так на світ з'явився Тед, який швидко став грандіозною сенсацією. Однак через кілька років про нього усі почали забувати, і тепер він веде нічим не примітний спосіб життя разом зі своїм найкращим другом, шістнадцятирічним Джоном. Тед чинить поганий вплив на свого друга, але ведмежа продовжує залишатися відданим приятелем, готовим ризикнути своїм життям заради людей, яких він любить. Це дуже щира та кумедна історія, що варта уваги. Цей канал можна легко підтримати: вподобайка, підписка, коментар для просування. Після того, як ви задонатили на П Ж та інші банки для армії, можна також підтримати канал фінансово задля стабільної та довготривалої роботи. Посилання на Buy Me a Coffee та банку в описі, а також є пряме спонсорство на Ютубі. Під мостом. Історія починається з того, що до рідного міста повертається журналістка, яка має намір написати велику книгу про своє минуле та дівчаток, які її оточували у дитинстві. Однак дуже скоро вона береться за історію зі зникненням дівчини Ріни та вийшла з дому на вечірку і не повернулась. Під звинувачення поступово потрапляють різні мешканці міста, однак головні підозрювані – це її найближчі друзі. Так Ріну після невдалого жарту затягнули під міст, побили і відпустили додому, але туди вона так не дійшла. Зав'язка історії виглядає типовою як для детектива, однак вже після третього епізоду стає зрозуміло, що мова піде не про детектив, а більше про психологічну драму, яка має на меті розповісти, що відбувається з дітьми, які не отримують підтримки та які опиняються у куті сам на сам зі своїми проблемами. Кримінальне минуле розкриває нову сторону детективних історій, де головна увага концентрується не на історії жертв та вбивцях, а на детективах та їх протистоянні. Головні сюжетні лінії – це спроба виправдати, можливо, невинного засудженого, розслідування давньої справи і пошуки дівчини, яка зателефонувала до служби порятунку та, можливо, знає винного, з яким усе це щільно пов'язано. Ці справи дуже хвилюють молоду поліцейську Ленкер. Однак старий детектив не хоче розбурхувати кримінальне минуле. Корумповані служителі порядку, побутовий расизм, домашнє насильство, байдужість поліцейських до страждання громадян, застарілі методи роботи – це лише деякі теми серіалу. Ставку зроблено на протистояння харизматичних копів у виконання чудових артистів Капальді та Джамбо. Вони основний рушій історії і через їх протистояння вже й намагаються розкрити інші теми.
Серіал «Хлоп'я поглинає всесвіт» – це ідеальна картина про дорослішання та цінність родини. Це історія про хлопчика Елая, що живе в Австралії у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Його батьки борються з наркозалежністю та граються у кримінал. У хлопчика є старший брат, який свідомо мовчить з восьмирічного віку та пророкує майбутнє. Перші кадри картини показують нам жахливу сцену, у якій Елай на межі чогось поганого, і глядачам не залишається нічого іншого, окрім як чекати, коли і як це станеться, а також того, чому веселий інді-тріп підлітків перетворився на кримінальний детектив. Однак загалом картина виглядає доволі позитивною та несе у собі глибокі сенси про батьківство, юність, любов до матері чи ненависть до ролі батька. Сама історія подекуди конфронтаційна, але, на щастя, підкріплена австралійським почуттям дотепності, яке дозволяє нам сміятися перед обличчям жаху й трагедії. Володарі повітря розказують про найкривавішу соту ескадрилью В П С С Ш А під час Другої світової. Проте на екрані ми бачимо дуже юних парубків, які жартують, п'ють, б'ються у пабах, гуляють з жінками та їм неймовірно таланить у небі. І хоч перша частина серіалу доволі весела, автори не соромляться показувати справжню кров, піт та сльози, іноді навіть до нудоти. Нам показують страшну рутину війни, де навколо тебе невідомі люди, про яких ти нічого не встигаєш дізнатися, як вони вже гинуть. І якщо ти зумів повернутися, то на базі чекають вже нові. Ви можете подумати, що через це важко прив'язатися до жодного з персонажів, і що глядач намагатиметься уникати цього. Але це далеко не так. Ви будете вболівати за хлопців кожну секунду їх перебування у небі і на землі.